Всім привіт! Мене звати Настася, ви на моєму каналі Дій, твори, живи. І сьогодні я продовжую своє минуле відео, а саме про те, які бажання ваші можуть бути небезпечними. І в сьогоднішньому відео, як я і обіцяла, я розповім алгоритм, як правильно створювати і формулювати свої бажання. Тому, якщо вам цікаво, то дивіться далі. Якщо ви ще не дивилися минуле відео, я дуже рекомендую вам його подивитися, тому що я там максимально все розжувала, розповіла, чому ваші бажання можуть вам нашкодити, як саме. І в цьому відео обіцяла розказати про алгоритм створення бажань, які дійсно привнесуть в ваше життя не тільки бажане, але максимально найкращим для вас шляхом. Тепер переходимо безпосередньо до цього алгоритму, до цієї чарівної формули створення ваших бажань, які будуть максимально екологічними, комфортними, безпечними. І перше правило, про яке я наголошувала в минулому відео, ми не формулюємо бажання сухими цифрами. Наприклад, хочу схуднути або схуднула до 55 кілограмів, або заробляю $1000. Я розповідала, чим це може бути небезпечним для вас. І, до речі, під минулим відео вже є декілька відгуків людей, які підтверджують мої слова, що дійсно в їхньому житті їх бажання виконалися не тим шляхом, яким би вони хотіли, і що треба дійсно бути обережним зі своїми бажаннями. Важливо розуміти, що коли ми формулюємо своє бажання, ми повинні розуміти, якого кінцевого результату ми хочемо досягнути. І як показує практика, ми не завжди хочемо, наприклад, 55 кілограмів цю відмітку, да, побачити, або по факту там заробіток в $1000, тому що там або в $2000. Тому що в минулому відео я вже розповідала, що ви можете цього досягнути, але шляхом там хвороб, тяжкої праці і виснаження. Важливо розуміти, що ви не хочете бачити 55 кілограмів, ви хочете бути в здоровому, стрункому, красивому, гарному тілі, або ви хочете мати фінансову незалежність. Насправді ви хочете цього, ви хочете відчути цей комфорт, ви хочете відчути цю насолоду, наприклад, від відображення себе в дзеркалі, від свободи, від зайвої ваги, або відчути свободу від боргів і відчути нарешті цю фінансову незалежність. Ви хочете саме цього, тому треба брати вектор на це, на те, що ви хочете. Друге правило теж дуже важливе, що Всесвіт або наш мозок ігнорує частинку «не». Дуже багато людей, коучів, психологів, езотериків каже про те, що не можна формулювати своє бажання з частинкою «не», тому що наш мозок, Всесвіт ігнорує. Насправді тут магії ніякої немає.
Справа в тому, що коли ви формулюєте бажання, наприклад, «я не хочу хворіти», вся ваша увага зосереджена на слові саме «хворіти». Ваш мозок акцентує увагу на слово «хворіти». Ваш фокус уваги на ось цьому слові, на ось цьому явищі. Або ви кажете «я не хочу бути бідним», ваш мозок чує бідність. Або «я не хочу бути у залежних стосунках», ваш мозок чує залежні стосунки. А куди наш фокус уваги, те в нашому житті і зростає. Тому так формулювати свої бажання не можна, краще формулювати «я абсолютно здорова людина», фокус на здоров'я. Я фінансово незалежна людина, фокус на фінансову незалежність. Я у гармонійних і люблячих стосунках, фокус на гармонійних та люблячих стосунках. Третє правило. Звичайно, про нього вже дуже багато сказано, але я повторюсь, ми формулюємо бажання наші у теперішньому часі. Тобто не я хочу, я отримаю, я буду жити і так далі. Ми формулюємо наші бажання так. Я маю, я живу, я маю таке-то тіло, моє життя виглядає ось так. Коли ми формулюємо наші бажання так, це запускає у нашу підсвідомість програму, що це вже зі мною, це вже відбувається. А коли в нашому житті цього немає, а ми запустили таку програму, що це в нас відбувається, простір просто намагається заповнити ось цю прогалину в вашому житті і притягує до вас ваше бажання. Четверте правило – це додавання емоцій у ваші бажання. Насправді наші бажання самі по собі, як слова, як формулювання, як щось записане в наш там щоденник, не мають сили без того, щоб ми їх не підкріплювали своїми емоціями. Тому що емоції – це як наше паливо для здійснення наших бажань. Тому ви повинні уявити, які емоції ви відчуєте, коли ви отримаєте бажане. І як я вже казала в своїх минулих відео, бажано, зрозуміло, що на перших етапах можна уявляти, коли ви тільки отримаєте своє бажане, там радість, ейфорію, але взагалі краще уявляти, як ця річ вже є у вас протягом якогось часу. Тому що коли ви ось так спокійно, врівноважено, з оцими першими вщухнутими емоціями уявляєте свій стан, простір це зчитує так, що ви живете не у дефіциті, а у вас вже це є. І ви насолоджуєтесь тим, що у вас є. Ну, наприклад, якщо ви хочете автомобіль, ви уявляєте, підкріплюєте це емоціями не так, що от перша емоція, перша ейфорія, все клас, у вас з'явився цей автомобіль. А ви намагаєтесь уявити, як ви себе будете відчувати, коли у вас вже автомобіль буде і ви будете ним користуватися. Можливо, це свобода пересування, це комфорт, це підвищення комфорту вашого життя, це підвищення можливо, вашого статусу. Тобто намагайтесь більш детально розгледіти, які саме плюси привнесе ваше бажання в ваше життя вже на моменті користування. І п'яте правило, це таке, можливо, найважливіше правило формулювання наших бажань – це відчуття вдячності. Коли ми в стані вдячності за все, що ми маємо в житті, і того, що ми ще не маємо в житті, це дуже такий потужний стан, на який притягується абсолютно все.
І
Вдячність – це взагалі рушійна сила для будь-яких змін, і тому завжди треба починати все з вдячності. Якщо ви будете вже вдячні за те, чого у вас ще немає, ви обов'язково це притягнете у своє життя. До речі, нещодавно трапилась така історія. Я кожен день практикую медитацію свого майбутнього життя, найкращого майбутнього життя. Якщо вам цікаво, обов'язково напишіть мені в коментарях, я розповім про цю медитацію. Вона дає мені дуже класні результати, тому що ми фокусуємо увагу в такому випадку не на якихось дрібних задачах і бажаннях, а ми фокусуємо свою увагу вже на чомусь такому масштабному в своєму житті, і я просто бачу, як мій простір переналаштовується, як до мене приходять можливості для реалізації і для досягнення того, про що я мрію. Для мене зараз це, звичайно, здається чимось нереальним. Але я знаю, що оці дії, які, ну, от ось ці можливості, які мені підкидає простір, він дійсно веде мене до оцього масштабу. Тому, якщо вам цікаво, обов'язково пишіть, я розповім про цю медитацію. І як взагалі до неї правильно підійти, тому що тут важливо деякі моменти знати. Так от, і от я проробила всю свою медитацію, і от у своїй медитації, у своїй візуалізації я сиджу, і я настільки вдячна за це все, що я собі навізуалізувала, і тут до мене просто приходить такий інсайт прямо в медитації, типу, а чого ти зараз не вдячна за своє життя, тому що зараз ти живеш тим життям, про яке мріяла там 5-6 років тому. Тому що в тебе є ось це, ось це, ось це виконалось, ось це виконалося. Так, зараз ти бажаєш про щось масштабніше, але 10 років тому, 5 років тому, де ти знаходишся зараз, тобі тоді здавалося, що це щось масштабне, а зараз ти в цьому живеш і зараз це ти відчуваєш як належне. Розумієте? Тобто всі ті блага, якими ми зараз користуємося, ми їх сприймаємо як належне. І коли ми, наприклад, прийдемо до тієї точки, куди ми хочемо прийти, ми теж це будемо сприймати як належне. Тому треба бути в моменті вдячним за те, що у вас є, і за те, що у вас ще немає. Ось і все, як бачите, нічого складного немає, але якщо ви будете притримуватися ось цих правил, ось цього алгоритму створення бажання, Дійсно, ваші бажання будуть максимально ефективними, максимально екологічними і безпечними для вас. А це саме головне, щоб ви отримували свої бажання в гармонії, в здоров'ї, в любові, в насолоді. А ще у описі відео я розпишу алгоритм створення бажань по два приклади на всі сфери нашого життя. Це гроші, матеріальне благо, здоров'я, відносини. За допомогою цих шаблонів ви зможете прописувати будь-яке своє бажання. Маю надію, що це відео було для вас корисним. Якщо так, то, будь ласка, підтримайте мене, поставте пальчик вверх, підписуйтесь на мій канал, якщо ви цього ще не зробили. І до зустрічі у нових відео. Обов'язково підписуйтесь, тому що наступне відео буде теж дуже цікавим. До побачення!